Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо визначати кількість складів на слух. Готові? Тоді поїхали! Як визначити кількість складів у слові? Щоб дізнатися, скільки складів у слові, потрібно порахувати голосні звуки. Скільки голосних, стільки й приголосних. Наприклад, у слові «книга». Давайте порахуємо кількість голосних звуків. И, А. Два голосних звука. І склади також два. Потренуємось. Порахуй склади у слові «зірка». Перевір себе. І, А. Два голосних звука, тобто два склади. Порахуй склади у слові «молоко». Перевір себе. Три голосних, три склади. Ви молодці! Дякую за увагу! До зустрічі!